Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй.
Я мушу.
Уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки зірниченьки геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жаром червонів, а тепер він почорнів, наче кривця пролилася, в борозенці запеклася.
Сестрице, мушу я. Твоя краса на той рік ще буйніше запишає, а в мене щастя, як тепер зов'яне, то вже не встане.
Ой, горенько, коса моя, коса моя золотая, ой, лишенько, краса моя, краса моя молодая.
Твоїй красі вік довгий не судився, на те вона зроста, щоб полягати. Даремно ти благаєш так мене, не я, то інший хто її зожне.
Глянь, моя сестра, ще хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю, поки ще літочко сяє, поки жито не полягло, поки неминуче ще не прийшло. Хвильку, хвилиночку, мить одну рідне. Потім покине краса моя бідна, ляже додолу сама. Сестро, не будь як зима, що не вблагати її, не вмолити.
Рада б я волю волити, тільки сама вже не маю я волі.
Чи не траплялось часом на поле гострим серпочком поранити руку? Сестренько, зглянься на муку, крапельки крові для рятунку було б доволі. Що ж, хіба крові не варта краса?
Ось тобі, сестро, яса.